Добрий день, шановні друзі! Сьогодні хочу торкнутися такої цікавої теми, як компенсація при звільненні за невикористану відпустку в 2023 році. Чомусь останнім часом виникає дуже багата кількість запитань з цього приводу. І так, звернемося до законодавства. Що ж сталося 8 вересня 2023 року? Урядом затвердив постанову 957, якою були внесені зміни до порядку обчислення середньої заробітної плати номер 100. Зміни діють з 12 вересня 2023 року. Одні із змін стосуються нових правил визначення середньої заробітної плати для компенсації за невикористану відпустку. З'ясуємо, як при виплаті компенсації з 12 вересня та пізніше, тобто до 31 грудня 2023 року, правильно визначити середню заробітну плату. І так, розрахунковий період. Насамперед хочу нагадати правила визначення розрахункового періоду. Так, відповідно до пункту 2 порядку 100 обчислення середньої заробітної плати, зокрема, для виплати компенсації за невикористані відпустки проводяться, виходячи з виплат за останні 12 календарних місяців роботи, що передують місяцю виплати компенсації за невикористану відпустку. При цьому працівники, які пропрацював на підприємстві меншого року, середня заробітна плата обчислюючи, виходячи з виплат за фактичний час роботи, тобто з першого числа місяця після оформлення на роботу до першого числа місяця, в якому виплачується компенсація за невикористану відпустку. Тобто загальні норми визначення розрахункового періоду залишилися без змін. Але в пункті 2 порядку 100 додано новий абзац, який докорінно змінює правила розрахунку середньої заробітної плати для компенсації за невикористану відпустку. Так, новим другим абзацом пункту 2 порядку визначено, що обчислення середньої заробітної плати для виплати компенсації за невикористані відпустки, на які працівник набув право з 31 до 31 грудня 2023 року, проводячи виходячи з виплат, нарахованих тільки у 2023 році. Для того, <clears throat> щоб не заплутатися та правильно обчислити середню заробітну плату за оновленим порядком 100, потрібно дати відповідь на запитання, коли працівникам заборонено право на дні відпустки, що підлягають компенсації.
Якщо таке право працівник набув до 31 грудня 2023 року, розрахунок потрібно зробити по-новому, а саме, виходячи з виплат, які були нараховані в 2023 році. Для такої компенсації, на яку право буде отримувати з 1.1.2024 року, розрахунок залишився по-старому, тобто незмінним. Тобто за останні 12 календарних місяців, які передують місяцю виплати компенсації. Давайте розглянемо на прикладі. Увага на слайд. Так. Працівник звільнився 1 листопада 2023 року. В нього накопичились невикористані дні відпусток. З 1.06.2022 року по 31 травня 2023 року накопичено було 24 календарних дні. З 1 червня 2023 року до дати звільнення 12 календарних днів. На всі дні працівник набув право до 31.12.2023 року. Тому розрахунковий період з 1 січня 2023 по 31 жовтня 2023 року. Якщо звільняти працівникові відбудеться після 1 січня 2024 року, то ситуація буде інша. Наприклад, працівник звільнився 1 березня 2024 року. В нього накопичились невикористані дні відпустки з 1 червня 2022 по 31 травня 2023 року. 24 календарних дні. З 1 червня 2023 року до дати звільнення 18 календарних днів. В тому числі з 1 червня 2023 року по 31 грудня 2023 року 14 календарних днів. З 1 січня 2024 до дати звільнення 4 календарних дні. Загальна кількість днів відпустки становить 42 дні. Розберемо ще один приклад, але перед цим хочу звернути вашу увагу на те, що в розрахунок беруться тільки повні місяці. Дивіться. Працівник був прийнятий на роботу 20 березня 2023 року та звільнився 5 листопада 2023 року. Розрахунковий період буде квітень, жовтень, так як він почав працювати з 20 березня, то березень не включаємо, і звільнився 5 листопада, то листопад також не включаємо. І ще раз, розрахунковий період буде квітень, жовтень 2023 року, там, де були відпрацьовані повні місяці.
Для розрахунку матеріальної допомоги, якщо вона розраховується за середньою заробітною платою, використовуємо простий алгоритм. Визначаємо середньомісячну кількість робочих днів. Для цього розраховуємо сумарну кількість робочих днів за останні 12 місяців за графіком роботи підприємства та ділимо його на 12. Принципово, що у чисельнику кількість днів саме за графіком роботи, а не за календарним днем. Обчислимо середньоденну зарплату шляхом ділення суми зарплати за фактичні робочі дні за графіком за 12 місяців на число відпрацьованих днів. Не забуваємо при цьому про абзац 2 пункту 2 порядку сотого про виплати, які не мають потрапити до розрахунку середньої заробітної плати. Розраховуємо середньомісячну заробітну плату множенням середньоденної зарплати на середньомісячну кількість робочих днів. Якщо працівник в розрахунковому періоді не відпрацював жодного дня або не має такого періоду, середньоденну зарплату визначаємо наступним чином. Приклад 4. Допомога надається в грудні 2023 року. Розрахунковий період грудень 2022, листопад 2023 року. Включаємо повні місяці відпрацьовані. Кількість днів за графіком роботи підприємства 262. Кількість відпрацьованих днів фактичних 225. Заробітна плата за відпрацьовані дні становить 213 750 гривень. Враховуються у розрахунку. Відпускні, які нараховувалися 18 тисяч, не враховуються. Лікарняні, які були впродовж року, не враховуються. Середньоденна заробітна плата береться 213 750 ділиться на 225 фактично відпрацьованих днів і дорівнює 950 гривень. Середньомісячне число робочих днів становить 262 ділено на 12, тобто 21,83. Таким чином, матеріальна допомога у розмірі середньомісячної зарплати становить 950 гривень помножено на 21,83, і сума буде складати 22 638 гривень 50 копійок. Підсумуємо. І так, порядком сотим внесено наступні зміни. Матеріальна допомога, якщо для неї використовувалася середня заробітна плата, обчислюється із розрахунку 12 місяців, що передують місяцю виплати такої допомоги.
Для розрахунку компенсації за невикористану відпустку потрібно врахувати, коли працівник набув право на таку відпустку до числа після 31.12.2023 року. Перелік витрат, які не враховуються в розрахункову середню заробітну плату, доповнено. Надано алгоритм розрахунку середньої зарплати для визначення матеріальної допомоги та виплати, які середня заробітна плата розраховується із розрахунку за останні 2 місяці. Сподіваюсь, було цікаво. Якщо щось було незрозуміло, пишіть у коментарях. Дякую всім за увагу.